Отже, я дуже вчасно перед наступною війною викладаю результати війни минулої. Воювали ми з польським альянсом. Я не знаю польської мови. Upadle gwiazdy якісь. Ну, як бачите, їм теж щедро сипанули Данте. 5900 є команди. Вот. Ну, всім дали Данте, крім нас. Це була хвилинка ниття. <laughs> Капець. Джованхсінка одна є, але в основному Данте. Данте, Данте, Данте. Ну, і ще там парочку зелених пробігало. Кахіндо, ще там хтось. Ну, таке. В принципі, якби, по ідеї, не сильно складний альянс. І пішли перші бої. Мій синенький тап. Я взяла нюкту замість Ілапи. Ілапу брала як диспела. Взяла нюкту для того, щоб швидше заряджалась. Допомагала розганяти ману. Ну і зараз будемо бачити, як тут і що тут. Данте вже встиг ультанути. Яка печаль. Як це передбачувано. Головне, щоб не встиг ультанути Нізаар. Чистим поле, під'їжджають. О, як класно кристалики підійшли, як прям шупер-шупер. Шупер-шупер, вау-вау-вау. Дуже добре. Бо зазвичай воно ніяк не підходить там, де треба. Кого ж ми будемо бити? Нікого не будемо бити, бо Нізар всіх заблочив, треба було. Ай, і Автолік. Автолік, автотолік. Серйозний чел був. Злодіякуватий, правда, трошки, але то таке дрібниці. Покрали мої вороти. Ну, я так розумію, що знесений Данте — це був мій найбільший успіх у цьому бою.
Ну, зараз ще щось гризану і треба тікати. Втікла, молодець. Другий тапульчик твінчиком. Тут прям з другого ходу склався кристалик, прям під Данте, прям, ну, рідко так буває. Але зараз я цього Данте заберу, і він мені нерви більше не псуватиме. Дуже шкода, що він один. <laughs> Якби можна було одним ходом всіх Данте на весь період війни забрати, то було б, блін, класно було б. Так, Регінлейв. Ох, ця Регінлейв, скільки вона мені за цю ВА попила крові. Як це не дивно, але от конкретно на цій війні для мене найбільшою проблемою стала Регінлейв і Онір. Це просто жесть, які противні герої. Ну, але я потихенечку виношу цього Кламослава, чи як правильно. І тут у мене, я відразу хвалюсь, забігаю наперед, буде шотик. Отак. Тиць. І зрізати броню. Ну, давай, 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 давай. Давай, ультуй. О, все, я залишилась без сніжка. Але тут є і позитивний момент, я зараз залишусь без Регінлей у сопах. Да? Це ж класно. Так, тиць, тиць, тиць. Все, перемога. Другий етап. Це знову твінчик. Пішла я на Магду жовтим тапом, на Джоманксін. Хоча я її не люблю. Ну, мабуть, якщо брати там противних персів, то вона після Данте на другому місці. В Данте гран-прі, почесне перше місце, чорний пояс. О, а ну тут знову кристал складається. Це ж зовсім друга справа. Як класно. І зараз ще от так. От погано тільки, звичайно, що Банебджедет ультує і Хельке ультує. Підхилюємося. Хельке теж противничок. Блін, скільки тут противних персів, і вони всі не в мене. Це ж капець. Ну так же ж не має бути. Ну, йолки-палки, треба хоч якийсь баланс тримати. А який тут баланс? Капець. Капець. Так, кого тут?
Канну. Як таку, що дуже небезпечна. Сексуальна, небезпечна. Ну її нафіг, беззаперечно. О, доця підспіви. <laughs> Це вона недавно в TikTok переглядала відео під цей звук смішне. Ай. Стихійника мені винесли. І це погано. Це дуже погано. Пробуємо забрати кеса, і нічого не виходить, але ми зараз підхилимося. І щось має таки вийти. Ага, прям нічого не вийшло. Прям взагалі нічого не вийшло. Але, по ідеї, зараз от кеса ми маємо забрати. Ну, я заберу, а ви подивитесь, заберу я чи не заберу. Так. І ніфіга. І ніфіга. І взагалі ніфіга. І це... <laughs> А чого я неправильно хід зробила? Можна було б скласти 3 і жовтий би під'їхав би. Так, от так. Блін, ультують як ненормальні. Ультують як ненормальні. Це ж взагалі неправильно. Давай, відсихай. О, все. Тепер залишилось забрати Хелька і барана. Ну, теж такі, блін, перси, що це справа не з найлегших. Прям взагалі б не з найлегших, я сказала б. От вона оживає, він відхилює. Піцаль. Угу. І що? О, все, залишилась одна Хелька. Ну, з цією просто. З цією буде легше, вона сама. Там буде легше зарядитись, перечекати її ульту. Час, правда, закінчується, але то все фігня. Шотик, другий. Пахне шотиком. Хто тут мамочка? Я тут мамочка. <laughs> Все, game over. Goodbye, Магда. І їдемо далі, нападаємо на Джоко, це ще один центр з Данте. Боже, скільки їх ще буде. З антиміньйонщиком, з Мері Рід. Побачимо, наскільки воно тут допоможе. Не знаю, каменю 0, ну, Мері Рід зарядилась то, в принципі. Але на цьому і усьо. Можна 4 камінчики скласти. А зараз сайкаса в мене. Хоп, да, все, нема сайкаси. Так, міньйонів гепаєм. Цим гепаєм, цим гепаєм. І ніфіга ми не догепали. Триндець. Може зараз отак. Боже, все, центр забрала, фух, слава Богу. Фух, програма мінімум виконана. <laughs> Будемо виконувати програму максимум. Програма максимум це шот, але побачимо, що тут вийде і що можна буде зробити. Джоку, Джоко. О, камінчик підходить. Прекрасно. Але те, що мої вон помирають, це взагалі не прекрасно. У ворот хотіла забрати і не забрала. А мого забрали. І це просто капець. Да, хотіла шот, а получився вігвам. Індійська хатинка. <laughs> Ось, я пішла знову на Кламослава, вже основою. Побачимо, що тут буде. Побачимо, побачимо. Побачимо, що нічого хорошого тут не буде. Я так щось думаю. Так. Зарядили Гвіневру. Боже, я така щаслива, що вона мені впала. В мене це... Ну все, Регінлеїв бабахнула, ману зрізала. І я була така щаслива, що зараз все зарядиться. Угу. Да-да. Гуляй городами, Яна. Да. Почала говорити про Гвіневру, що була дуже щаслива, що вона мені впала. Це у мене один єдиний стихійничок, який в мене є. Ну, капець, хоч би хоч центр забрала. <laughs> Ні, я забрала дружину Ніколя Фламеля. Перенель Фламель. Да. Якщо комусь цікаво, то за легендою вони були чоловіком і дружиною.
Все. Game over. Ось знову на Джоку. Але вже основою. Що тут буде? Що тут буде? Забрала я Агнес. А по ідеї я зараз можу забрати Данте. А чого я забираю Оду Нобунагу? Очень интересно. Але нічого не понятно. Так. Що тут? Що тут? Тут має бути сотик. Є. І буде. Я так собі думаю. Як зараз вона ухилиться? Да. Туду-туду-туду. Класно Кмирг б'є, але от цей його дебаф, що суперник повертає 50% від нанесеної шкоди, від завданої шкоди. Це, ну, блін, не дуже гарно. Але тут, да, тут що ти? Я молодець. <laughs> Сама себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Так, ідемо добивати 5800, це ми вже перший раз перевертаємо. Це мій слабкий червоний тап. Тут треба зробити прориви, довішати емки всім трьом червоним п'ятизірковим. На тюра ось новенький прорив вийшов. Але я, мабуть, не буду проривати, тому що мені недавно, відносно недавно впав стандартний. У мене за майже 5 років гри тільки недавно випав стандартний тюр. Вот. Тому я качну стандартного тюра, бажано б на всі еволюції, а тоді аж зроблю обмін душ тюру костюмованому. О, все. Нема Рамакао. Тут нафіга так бить, що Рамакао мій помирає. Це ж так нечесно. Я так не граю. Фу, добре, що вони самоубились на контрі, суїцидники. Тому що треба знати, на кого пір'я піднімати. <laughs> Не можна безнаказано нападати на моїх героїв.
Ну, все, тут, ну, тут не шот, тут добив, але добив 100% чистенький. Так. О, Онір. А це та скотина, яка мені тут все попортила. От реально. Тут вообще комбо скотин. Данте скотина number one, Онір скотина number two. Ну, Ноденс, блін, от він у мене є, так якось не хочеться, наче скотиною обзивати, бо ну, він же ж в мене є, в захисті стоїть, він то класний. Але в суперника він скотина однозначно. Ну і Крампус з його міньйонами теж те ще щастя. Коротше, мої помирають. Сігурд взагалі уже там кров'ю стікає. Все. Відспівали. Зараз і... Да, і пірата відспівали. <laughs> Втекла з поля бою. Так. Що у нас тут? Що ми маємо? Ми маємо аж два фіолетових камінчика. А треба, багато треба. Треба дуже багато камінчика. Дайте камінчика, дайте камінчика, саме мені местные. Самі мені местные. О, все, центр пробила. Круто. Круто. А от те, що мене відспівали найбільшу ударну силу, це взагалі не круто. Це ще когось. <laughs> Був заряджений і не ультанув. Сейчас. Хоп. Хоп. Все. Ах, знову Нір, знову я туди полізла, да? Я туди знов полізла. Да, нічому життя не вчить.
Фух. Одного забрали. Хіба це не прекрасно? Я вважаю, що це просто шикарно. Що це просто, просто чудо. Так. Не треба собі відразу ставити великі цілі. Треба пробувати по чуть-чуть. А не можеш шотнуть. Вибивай по одному герою. Аби не нуль. Ну он. Його той жук, який з'їдає ману, це просто жесть. От чого в мене такого перса нема? Правильно, тому що я не доначу. Я лох. <laughs> Самокритично, да. Але насправді я так не думаю, тому що, ну, кожен сам вибирає для себе, що йому робити. Але да, в мене немає Аніра, бо я не доначу. А от якби я донатила, то тоді б у мене його теж не було, тому що карма собака дика. І не дає потрібних героїв. Ну, чого він? Чого його не можна добити? Ну, 200 хп, ну це ж сміх, він зараз відхилиться. Все, не відхилиться. Амінь. Ура! Спасибо. Тепер давайте ще ту скотину заберемо. І буде шик, блеск, красота, бо, ну, добив треба забрати. Це складний добив, його не можна давати діткам моїм. Ах, я жертвую собою. Ну, о, знов жуків він вішає своїх. Хорошо, що цей жук бистро дохнущий. Тум-тум-тум. Так. Так. Все, забрали, забрали Аніра. Ну все, добила. Молодець. Їдемо далі добивати. Фіолетовими четвірками. Ну, тут логічно, якби центр пробитий, два жовтих стоять. Гріх не взяти фіолетових. І камінчик є. І камінчик є. Правда, міньйончиків немає. Ткат лікує класно проти міньйончиків. Її міньйони не дають прикликати супернику. Правда, не на всіх персах цей навик спрацьовує. Не знаю чому, але да, так є.
Що тут так повільно? А, відео це не прискорювала. Прискорювала тільки великі, ті, які більше 2 хвилин. Тун-тун-тун-тун. Все, тут теж доб'ємо. Тут теж доб'ємо. Це перша частина війни. Ще буде друга частина. Бої аккаунтом Сварога. Цю війну замість нього відвоювала я. І бої Антона, він скинув кілька своїх боїв. От, вони будуть в другій частині, і в другій частині буде результат цієї ВА. О, ну тут теж добив забрала. Класно, супер. І ще добив. Що тут? Червоний, червоного мало. Прям катастрофічно мало. Прям дуже катастрофічно мало. Прям не знаю, що робити. Що робити, куди бігти. І як кажуть у нас на Чернігівщині в деяких регіонах. Чернігівщини я маю на увазі. Ну от, наче й красний підійшов, червоний. А наче і ніхто не підзарядився. Ой, зараз фріг бабахне і буде печалька. Угу. Кошмар. Ну, тут у мене з добивом щось не складається. Все, мінус один. Ви самое слабое звено, прощайте. Тут може підлікуємо. Підлікуємо. Ні, не підлікуємо. Ні. Все. От на такій печальній ноті невдалого добиву я закінчую першу частину війни альянсів Друзі-UA проти Upadle gwiazdy. Чи як там правильно?